Поступила пацієнтка, у нас є цікавий клінічний випадок. Була кіста правого яєчника в менопаузі. Пацієнтка поступила до нас на хірургічне лікування, проведена двобічна аднексектомія. Пацієнтка в задовільному стані, все добре, готується на виписку.
Мене звати Тетяна, я знаходжусь в клінічній лікарні номер шість в гінекологічному відділенні. Прооперована, діагноз був кіста яєчника, видалена, дуже професіонально, дуже задоволена, дуже хороше відношення лікарів, медсестер. Раджу звертатись в цю лікарню за допомогою.